Готелю Ведмежа гора Resort Family and Spa. Це номер комфорт з видом на гори. Зараз все розкажу детально. Тут у нас є при вході шкаф з халатами, капцями, приборами для взуття, з ковдрами, сейфом, полицями шкаф, шкафна секція. Ліжка два. Одне двоспальне ліжко, інше ще для дитини, напевно. Стіл, стілець, стакани, два чаї, англійський сніданок, зелений чайник, ходить водичка, штопор, ванна кімнати, дзеркало, ванна кабінка. Тут універсальний гель для волосся та тіла, рушник для ніг, продезінфіковано, і ще рушники для рук, тіла. Ведмежої гори це вид на гори. От уявіть собі такий вид з ліжка. Або якщо ви вирішили тут посидіти, от такий вид на хребти з ліжка. Додаткове ліжко. Виходимо на балкон, на терасу. Зліва вид на ресторан, панорама, тераса. Треба ще один стілець взяти. Основний прямий вид.
Тут можна проводити час на терасі з таким видом розкішним. Явірник Ґорґан. І вид на гори. Основні маршрути для походів. Там знаходиться селище Багрівець. Вихід на Явірник, Явір, полонини. Ведмежа гора Колиба і штучне озеро з лебедями тут видно. Теж входить до комплексу. Тут доріжка по території і направо до басейну. Скайпул, здається. Ось така зелена територія, тут не видно, але я ще покажу. Головне — це види. Там прогулянковий маршрут, стежка Довбуша і до Маковиці горою. А раніше на каналі є вже огляди, зупинялися от в цьому номері та цьому. Відповідно на четвертому та третьому поверхах. Зараз ми знову на четвертому. Відчувається таке дихання вже осіннє. Перший такий пейзаж відкривається. Там листвяні дерева є тут. І вони вже жовтіють.
Принаймні перед нами прямо дерево вже пожовтіло. Майже наполовину. Отут все жовте буде. Восени. І там теж на панорамі.